Продовження сільського вечора. Дертік. Так, що у нас тут? Мармелада. Привіт. Ай, Мармелада таке любе. Мармелада. Мармелада вообще у нас така любительниця. Тут неї. Ага. Що тут у нас мармелади? Не видно. Свет, конечно, ужасный. Не знаю, як зробити ярче. Тут у неї і сінажик, і дерть, і сінце. Ну, не видно. Надо свет мармеладі лучше робити. Да, Мармелада? Мармелада? Мармелада. Дівчуля. Так, що тут твої подруги? Привет, подруги. Привет, подруги. Привет, подруга. Так, все, всім спокійної ночі. До завтра. Мармеладочка, до завтра. Спокійної ночі. Да, мармеладочка вона у нас топчить. І сінажик, і сінце, і дерть. Все на світі. Мармелада молодець. Так, ідемо далі. Закриваємо цей. Опа, закриваємо. Ідемо. Забери той мішечок. Ідемо далі. Ідемо далі. Зараз будуть козочки. Зараз. У нас появився оператор. Таке ми козочкам даємо. Мале. Так. Так. Це наша больненька. Больненька, не встає. Ну, їсть хорошо. Тобто не поймеш, що в неї таке. Держи, дорогая. На тобі трошки. Так, пішли далі. Тепер ми будемо давати. Тут наші цапки живуть. Так. Хорошо, хорошо, хорошо. Так, всім дали. Тепер мені ще треба маленьким дати завдання. Не маленьким, а середнішим. Бо маленький у нас там. Так. Оператор. А там я буду давати. Оператор допомагає. Молодець, оператор. Так. Так. І самий головний процес, бо сьогодні за оператором, то можу показувати вам процес. Таке вони люблять. Є. Так, товарищ оператор, ви мені поможете відео знімати, як я буду запускати їх. Давайте, наверное, товарищ оператор, там десь. Сейчас. Винесу відро. Товарищ оператор. Ви звук не за... Бо не буде чуть мене, тут же мікрофон. І саме головне у нас, це у нас Ядвіга. Познакомьтесь. Да, Ядвіга. Я не знаю, як її звати. Ну, Кость. Так, запускаємо кози. Стойте тут, оператор.
Дуня. Дуня до себе. І молодежь, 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 молодежь. Середнюхи, середнюхи, стара пердя. Середнюхи. Козлики до себе пішли. <clears throat> Заходимо, козлики, так, це середнюхи. Потім ми заходимо в середнюхи. Опс. Так. А зараз пішла вся общак. Заходимо, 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 дівчулі. Проходимо, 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 дівчата. Не толкаємося. До хлопців не заходимо. Проходимо. Так, а де ж наша? Наверное, сюди застряла. Проходимо. Так, що у нас тут? Ага, все сюди вибили. Так. І так наші дівчулі будуть <coughs> спать. А завтра опять пасти. Їсти і пасти. Так. Що у нас тут? А це бабушка, не баба, а як вона? Риця, а ну стань туди. Риця знає. Де Риця на місце? Риця до себе хоче. Риця. Молодець. Ой, капець, ти подиви, як вона наїлася. Ти подиви, як вона наїлася. Це капець. Це жах. Жах. Ні-ні-ні, дівчатки, це вам, ви не тут не живете. Нам треба сюди знайти маму. А, старі перді. Старі перді вийшли. Хто тут старі перді? Надя. Вийшла це. Це аферістки. А це ти сюди. Це у нас аферистки. Куда, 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 куда? Сейчас я вас запущу. Аферистки зайшли до малих. А так у нас вечором происходит. Така движуха. А ви сюди зайшли, правильно, молодець. Умнички. А ви назад. Товарищ оператор, сейчас я прийду.
Пішли. Пішли. Все. Де місце? Де козине місце? Де живе Надя? Ти тут живеш, я знаю. Та ти не там живеш. Ти тут живеш. Все. Так. Оце вже все. Це вже старшенькі зайшли. Но! Саме. А що прийшли, подивіться, діти прийшли, мама. Мама застряла, як завжди. Покажи діток. Дітки зайшли, а мама застряла. Так, постав на паузу, я піду маму вийти. Включила? Мама. А що наша мама? З двома маленькими кібіцолами. Де мама? А ну заходимо. Бігенько, бігенько. Молодці. Вона у нас худенька. Погано їсть, ми її. Покажи, як вони зернишко люблять. Вони люблять зернишко. Люблять зернишко. А то їм там сінажик. От, з БМВДшечкою із сінажик, БМВДшечка, соломка. Ну, коротше, після міксера все там намішано. Так, вроде бы всіх закрили, всіх закрили. Все. Девочки, спокійної ночі. До завтра. Всім пока. Оператор. Капець, де що робить?
Або свіча пробита, або такі хуйові провода, блядь.